Численна учнівська спільнота МАН принесла в скарбницю Київщини багато нагород, медалей та інших вагомих здобутків. За кожною такою перемогою стоїть наполеглива, безкорислива праця педагога-наставника. Ми пишаємося вами, дорогі колеги! Для юних дослідників області їх особистою перемогою стала участь у наймасштабнішому конкурсі країни – всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. п'ятдесят сім юних дослідників, переможців другого обласного етапу конкурсу, презентували свої перші наукові дослідження у дванадцяти наукових відділеннях на третьому фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Команда Київщини цьогоріч є володарем солідного комплекту нагород – шість золотих медалей, дванадцять срібних і п'ятнадцять бронзових. Учні області показали блискучий результат, за яким стоїть кропітка і наполеглива праця конкурсантів, а також їхніх наукових керівників, педагогів-наставників, наукових консультантів. Гордістю Київщини є переможці Національної олімпіади найбільшого у світі конкурсу проєктів екологічного спрямування Genius Olympiad. За підсумками конкурсу команда Київщини здобула тридцять вісім нагород, п'ять золотих, одинадцять срібних і десять бронзових медалей, а також дванадцять почесних нагород. Перед вами автори найкращих проєктів та їх наставники. Пишаємося володарями срібної та бронзової нагород міжнародного фіналу Олімпіади геніїв Genius Olympiad Global, що відбувся в Сполучених Штатах Америки на базі Рочестерського технологічного інституту. Щороку всеукраїнський конкурс «Екотехно Україна» об'єднує талановитих учнів України і є перспективним майданчиком для презентації їх науково-дослідницьких проєктів. У дві тисячі двадцять третьому році Київська область була представлена потужною командою юних винахідників, які вибороли перемоги у категоріях науки про землю та навколишнє середовище, а також біохімія. Дослідження проблем національної ідентичності й історичної пам'яті, українських шиболетів й етнокультури, історичного краєзнавства і подій сучасної історії України представили учасники шістнадцятого міжнародного конкурсу з українознавства для учнів восьмих-одинадцятих класів. У фінальному етапі конкурсу юні українознавці Київщини поклали до скарбнички нагород двадцять дев'ять медалей, серед яких десять золотих, одинадцять срібних та вісім бронзових. У всеукраїнському конкурсі молодіжних науково-технічних проєктів «Інвентор ю ей» Київщина має одне перше та чотири третіх місця у номінаціях «Цифрові технології» та «Стійкий життєвий простір».
Відчути себе справжніми дослідниками, долучитися до винахідництва та наукового пошуку змогли учасники традиційного всеукраїнського інтерактивного конкурсу «МАН Юніор Дослідник», що проходив у кількох номінаціях: історія, астрономія, екологія і техніка. У дві тисячі двадцять третьому році переможцями стали двадцять троє юних науковців Київщини, виборовши вісім перших, дев'ять других та сім третіх місць. Високий рівень логіки та ерудиції, кмітливість, винахідливість, креативність і глибокі знання з математики продемонстрували команди Київщини на всеукраїнському конкурсі командних головоломок. Володарями перших місць стали команда «Нова» Фастівського ліцею номер один та команда «Мега-супер круті качанчики» Білоцерківського академічного ліцею «Вектор», гімназія номер вісімнадцять. За кожною перемогою учня стоїть педагог, наставник. Висловлюємо щиру подяку науковим керівникам дослідницьких проєктів за величезний внесок у творчі та наукові здібності учнівської молоді Київщини. Дякуємо за те, що ваш безцінний досвід допоміг розкрити в кожній дитині її таланти й невичерпні можливості до пізнання світу, його таїни, краси та неповторності. Без вашої настанови та наполегливої праці не було б жодної перемоги.